Якщо ви слідкуєте за українсько-польською політикою, відбуваються дебати про те, що ми маємо претензії до підручників історії один одного. Насправді це нормально, тому що історію пишуть автори, представники своїх народів, і погляд на історію, і на історичні фігури в різних народів різна. В народів була різна історія. Від найбільшої дружби і найбільшої любові до протистояння конфліктів. Так буває у всіх сусідів. Але є те, що може нам допомогти зрозуміти один одного. Це культура. І те, що нам потрібно, насправді, це спільний підручник з культури. Не було кращого визначення Європи, ніж дав Чеслав Мілош, коли написав свою книгу блискучу «Родинна Європа». Але родинна Європа – це Європа, яка складається з малих батьківщин всіх народів, які жили на цій території, де вони жили і продовжують жити разом. Українців, поляків, євреїв, білорусів, литовців. Це все є одна територія зі спільними цінностями. В університетах Європи і світу більшість слов'янських кафедр насправді є, чи слов'янознавчих кафедр, це кафедри русистики. Про українську мову там чути дуже мало. Про польську теж не дуже багато. І коли ми говоримо, що ми повинні заходити в Європу спільно з Польщею і в Європейському Союзі бути найбільшими союзниками, точно так само ми маємо заходити і в освіту. Але для цього ми самі маємо знати і вивчати польську культуру як частину нашої спільної родинної Європи.